Всім привіт! Шукаєте простору та комфортну квартиру для своєї сім'ї або просто полюбляєте простір та багато світла? Ми маємо унікальну пропозицію, яка неодмінно вас зацікавить та не залишить байдужим. З квартири 1601А на 16-му поверсі житлового комплексу «Небо» відкривається неймовірний краєвид на місто Дніпро. Що може бути кращим, ніж насолоджуватися панорамою міста, спостерігати заходи сонця та світанки над Дніпром з власної квартири? Коли ви вперше увійдете до цього помешкання, вас вразить потужний потік природного світла, що заповнює простір. Величезні панорамні вікна, що досягають підлоги, роблять цю квартиру особливо освітленою та відкривають вам краєвиди на три сторони. Загальна площа квартири – це можливість втілити будь-які ваші дизайнерські примхи. 180 квадратних метрів нададуть вам безліч варіантів для створення свого ідеального життєвого простору, а висота стелі 3,5 метри додасть відчуття свободи. Преміальний поверх, на якому розташована квартира, гарантує вашу приватність та комфорт. Лише дві квартири будуть знаходитися поруч з вами, забезпечуючи атмосферу затишку та приватності. Щоб домовитися про перегляд, телефонуйте прямо зараз. Це ваш шанс стати власником цієї прекрасної квартири. Набирайте наш телефон прямо зараз та домовляйтеся про перегляд.